І дайте собі цей час, візьміть зошит, ручку, там на листок бумаги і випишіть для себе, щоб вам було зрозуміліше. Бо іноді дуже багато такий хаос в голові, людині важко зрозуміти, що з ним саме відбувається. І от ви, коли почнете виписувати, ви почнете структурувати. Можете позаписувати, наприклад, там, на що це схоже, придумати якусь метафору і задати собі питання, що зараз я відчуваю, а як я хочу, наприклад, що я можу для цього зробити. І дивіться на речі такими, як вони є. Іноді, можливо, ви раніше не дозволяли собі помічати, і це було, але це не означає, що навіть якщо ви раніше це дозволяли, що це є нормою. Тобто цю відповідальність за стосунки візьміть на себе, за стосунки, перш за все, до себе, до того, як ви хочете, щоб люди до вас відносились. Якщо вам щось не подобається, щось не підходить, ви завжди можете сказати «ні, мені це не подобається, я так не хочу, і я не хочу продовжувати в такому стилі». Тобто візьміть ініціативу за себе в свої руки. Ще більше інформації.